І не лише про те, як відновлювати зруйноване після росіян, а й як обігрітися наразі думають українці. Температура батарей на мінімум, а товщина ковдри на максимум. Все, аби зігрітися і водночас заощаджувати на використанні тепла. Українці ще наприкінці літа почали готуватися до економного опалювального сезону. Наш колега Святослав Тромса зібрав найдієвіші поради з теплоспоживання, які допоможуть пережити наступні місяці.
Зима вже підступає, а платіжки за опалення зростають в геометричній прогресії. Певен, ніхто не бажає віддавати левову частку свого прибутку за комуналку. Тож будемо вчитися економити. Спершу необхідно розібратися з тим, наскільки великі втрати тепла у вашій оселі.
Найбільша економія, перше, дає модернізація інженерних мереж, це підготовка індивідуального теплового пункту, якщо він є в будинку, да, трубопроводів. Перш за все, це просто проаналізувати місця, де є витоки повітря і з ними витоки теплової енергії. Це вікна, двері.
Через щілини у вікнах може витрачатися до 50% тепла. Найкраще це замінити старі на металопластикові. Та якщо бюджету бракує, можна використати те, що є під рукою. Беремо поролон і малярну стрічку і заклеюємо всі отвори та щілини. Це допоможе уникнути протягів та зменшить втрати теплого повітря. Склопакети ж мають такий опір теплопередачі, як цегляна стіна товщиною 50 сантиметрів. Їх надвисокий ступінь теплоізоляції скорочує втрати тепла до 50%. Використовуйте жалюзі, штори або ролети. Коштують вони відносно недорого, втім допоможуть скоротити втрати тепла, яке виходить через скло на 8-15%. Не слід перекривати дорогу теплу. Радіаторні екрани, довгі штори чи жалюзі, невдало розставлені меблі та інші речі, розташовані перед радіаторами, поглинають до 20% теплової енергії. Провітрюйте приміщення протягом 10-15 хвилин. Через привідчинені впродовж багатьох годин вікна втрачається набагато більше тепла. Краще швидко провітрити кімнату при широко відчиненому вікні. Ці елементарні заходи допоможуть підвищити температуру в оселі на 4-5 градусів.
Доцільно, по-перше, не закручувати повністю батареї. А якщо є терморегулятор, виставляти його там десь на двоєчку, троєчку, підтримувати 16-18 градусів в квартирі, це допустимо. І обирати, наприклад, кімнату з більшою температурою і більше часу проводити там.
Не слід перегрівати приміщення, краще вдягатися тепліше, забезпечити себе термобілизною, теплим одягом та ковдрами. Щільно закривайте двері в під'їзді або передпокої. Тепловтрати через відкриті двері та розбиті вікна в під'їзді становлять від 5 до 15% від сумарних теплових втрат будинку.
Одне з найважливіших правил економії – встановити лічильники. Так, витрати на обігрів приміщення зменшуються на 40%. З індивідуальною системою опалення можливостей для економії ще більше. Мати вдома газовий котел – це добре, та мати ще один краще, адже за відсутності газу ми зможемо використовувати, до прикладу, дрова.
В приватних будинках там набагато більше можливостей для економії. Проаналізувати вікна, систему вентиляції. Далі по системі опалення. Повинна обов'язково мати для приватного будинку передбачити дублювання.
Окрім того, утеплити фасад, трубопроводи та димарі. В разі чого в приватному помешканні набагато легше встановити власну буржуйку і зробити запас дров на зиму. У багатоповерхівках інша ситуація. Без опалення багатоквартирні будинки вже за тиждень стануть некомфортними для проживання. Стіни охолонуть швидко, тож в разі відключень варто мати запасний план обігріву.
Електрообігрівачі в окремих кімнатах, да, перевірити треба. В нас багато в квартирах є кондиціонери, да, і більшість кондиціонерів сьогодні мають можливість обігріву до якоїсь температури.
Втім, сподіватися на електрику можна не завжди. Під час віялових відключень електробатарея не варіант, тож варто мати альтернативу.
Встановлюються ось свічки, піджигаються. І зверху такі ось глечики. Глечики, ось таким чином, їх тут три глечика, вони акумулюють тепло. Після того, як ці свічки вже догорять, буде і равномірно це тепло, скажімо так, залишати ці глечики.
Такий свічковий обігрівач в магазині не купиш, треба змайструвати власноруч. Для обігріву можна застосовувати і туристичне спорядження. Отже, в екстреному випадку доведеться використовувати спальник. І наостанок лисичка-грілочка. І ось так можна спати. Врешті, сподіваємося, до цього не дійде і вимушена економія не перетвориться у місію з виживання. Та все залежить від нас. Цього року заощадження – це не про кошти, це про можливість зігрітися не лише тобі, а й сусіду. Святослав Тромса, Євген Солодовнік, Олег Радченко, телеканал «Київ».